Виконуємо номер 10.24 із підручника «Геометрія 8» та номер 18.24 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Діагональ рівнобічної трапеції ділить навпіл тупий кут трапеції, а її середню лінію на відрізки 4 см і 6 см. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок, коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція, рівнобічна, АБ дорівнює СД, ФК середня лінія трапеції, кут БЦА дорівнює куту АЦД. FL у нас 4 см, ЛК у нас 6 см. Потрібно знайти периметр трапеції ABCD. Периметр – це сума довжин всіх сторін, отже, нам треба знати всі сторони трапеції. F у нас середина АБ і FL паралельно BC. Паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. І FL тоді середня лінія трикутника BAC. F, АФ, давайте АФ дорівнює БФ і FL паралельно БЦ. Тоді за теоремою Фалеса АЛ дорівнює СЛ. І L середина АЦ. Отже, FL середня лінія трикутника БАЦ. Із властивості середньої лінії трикутника BC дорівнює 2 помножити на FL. І це 2 помножити на 4 буде 8 сантиметрів. Тепер L уже середина АС, К середина СД, то ЛК середня лінія трикутника АЦД.
Трикутник АЦД, L середина АЦ, К середина СД. Тоді ЛК середня лінія трикутника АЦД. І знов із властивості середньої лінії трикутника ЛК, АД дорівнює 2 ЛК. І це дорівнює 2 помножити на 6 буде 12 сантиметрів. Оскільки у нас АБЦД трапеція, то БЦ паралельно АД. БЦ паралельно АД як основи трапеції. Кут БЦА дорівнює куту САД як внутрішні різносторонні кути. Різносторонні кути при БЦ паралельно АД, а С у нас січна. За умовою у нас кут БЦА дорівнює куту АЦД. За умовою. Тоді кут САД дорівнює АЦД. САД дорівнює АЦД. САД, АЦД. І трикутник АДЦ у нас рівнобедрений. І трикутник АДЦ рівнобедрений з основою АС.
У нас CD дорівнює АД і дорівнює 12 сантиметрів. А оскільки трапеція рівнобічна у нас, то і АБ дорівнює СД і дорівнює 12 сантиметрів. Ну, а тепер периметр АБЦД буде. АБ у нас 12, додати БЦ у нас 8, додати СД 12 і АД 12. Отримаємо 20, додати 24 буде 44 сантиметри. І записуємо відповідь. 44 сантиметри. Номер 10.24 із підручника Геометрія 8 та номер 18.24 з підручника Математика 8 виконано.